Уряд оголосив про зміну правил бронювання з 1 грудня. Одне з головних нововведень – бронювання військовозобов'язаних тепер повністю буде відбуватися через портал Дія. Проаналізуємо ключові зміни порядку номер 76, адже тепер не всі підприємства зможуть підтвердити статус критичності і багато працівників можуть втратити бронювання з 28 лютого 2024 року. З 1 грудня 2024 року набирає чинності постанова Кабінету міністрів «Деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час» від 22 листопада 2024 року номер 1332, якою викладено у новій редакції порядок номер 76 і фактично змінено правила бронювання працівників, які є військовозобов'язаними. Окремі положення цієї постанови набирають чинності з дати її опублікування, тобто з 23 листопада 2024 року. Оскільки до нового порядку номер 76 перенесено переважну більшість положень з порядку бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 650, цей нормативно-правовий документ втратив чинність з 1 грудня. Нова редакція порядку номер 76 досить об'ємний нормативно-правовий документ, і його детальний аналіз потребує багато часу. Тому наразі зосередимося на головних ключових змінах. Найбільш актуальне питання – що з діючими відстрочками заброньованим працівникам? Відповідь на це питання у пункті 2 постанови 1332. Тобто відстрочки, надані до 1 грудня 2024 року за рішенням Мінекономіки та відстрочки, які були надані через портал Дія до вказаної дати, діятимуть в межах строку, на який вони надавалися, але не довше ніж до 28 лютого. Переліки та категорії працівників, які можуть бути заброньовані за новим порядком номер 76, та обсяги бронювання в залежності від видів органів влади чи підприємств, установ, організацій, визначені у пункті 5-13 оновленого порядку номер 76. Але є важливі вимоги до осіб, які можуть бути заброньовані. Працівник, якого керівник включає в список для бронювання, повинен відповідати таким вимогам. Перебуває на військовому обліку, перебуває в трудових відносинах з державним органом, критично важливим підприємством, критично важливою установою, займає посаду на критично важливому підприємстві в критично важливій установі, за якою йому нараховано заробітну плату за кожний місяць останнього звітного періоду квартал, не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножений на коефіцієнт 2,5, За виключенням працівників державних комунальних підприємств, установ і організацій, господарських товариств, які відповідають критеріям щодо структури статутного капіталу. Уточнив персональні дані, зазначені у пункті 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення закону України від 11 квітня 2024 року про внесення змін до деяких законодавчих актів. Зокрема, йдеться про вимогу для громадян України віком від 18 до 60 років, які перебували на військовому обліку до 17 липня 2024 року включно, оновити свої дані чи стати на облік. Не перебуває у розшуку. Категорії суб'єктів, які можуть забронювати працівників, вказані у пункті 1 нового порядку номер 76. Він фактично не змінився в тій частині, яка стосується підприємств, установ та організацій. До нього включено, як і раніше, підприємства, установи та організації, які в установленому порядку визначено критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період. На підприємствах, установах і організаціях, які в установленому порядку визначено критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Наступне питання – чи зберігається статус критично важливого підприємства, який вже отримано? Наразі у підпункті 5 пункту 2 постанови 1332 передбачено, що для критично важливих підприємств та установ, які станом на 23 листопада 2024 року мають такий статус на підставі рішень відповідних органів влади, строк дії яких закінчується до 30 листопада 2024 року включно, передбачено збереження цього статусу до 31 грудня 2024 року. Але надалі такий статус слід знову отримувати і вже за оновленими правилами. Чим же відрізняється нова процедура бронювання? З 1 грудня бронювання військовозобов'язаних буде здійснюватися лише в електронній формі засобами порталу «Дія». Пункт 3 порядку 76. Як і раніше, насамперед суб'єкт, який має підстави для бронювання працівників, має бути включений до єдиного переліку органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій для бронювання військовозобов'язаних. Раніше алгоритм такого включення було визначено у порядку номер 650, але з 1 грудня це визначено у пункті 17-21 порядку 76. Відомості до єдиного реєстру щодо суб'єктів, які можуть забронювати працівників, будуть включати Мінекономіки та державні органи, які приймають рішення про надання певному підприємству чи установі статусу критично важливих. Перелік таких органів вказано у пункті 4 критеріїв. Як і раніше, до єдиного реєстру будуть включатися ті суб'єкти, які звернулися до Мінекономіки, відповідного державного органу, органом державного управління, держадміністрації тощо із заявою про отримання статусу критично важливого підприємства, установи і надали відповідні документи, які підтверджують виконання певних визначених критеріїв.
Критерії та перелік відповідних документів, як і раніше, наведено у пункті 5 критеріїв. Важливо врахувати, що змінилися деякі вимоги для бронювання працівників критично важливого підприємства та критично важливої установи. У пункті 8 порядку номер 76 вказано, що кількість військовозобов'язаних, які займають посади на критично важливому підприємстві, в критично важливій установі і відповідно до закону підлягають бронюванню, крім військовозобов'язаних, зазначених в абзацах 7, 14 пункту 5 цього порядку, повинна становити не більше 50% загальної кількості військовозобов'язаних працівників. Кількість заброньованих може бути збільшена лише за окремим рішенням Міністерства оборони. Виключення передбачено для критично важливого підприємства чи критично важливої установи, де працює один військовозобов'язаний працівник, який відповідно до закону підлягає бронюванню, пункт 13 порядку номер 76. Нарахована заробітна плата військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню в кожному місяці останнього звітного періоду кварталу, має бути не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помноженої на коефіцієнт 2,5. Наразі це сума не менше 20 тисяч гривень щомісячно. І вже після того, як підприємство чи установа включені до єдиного реєстру, їх керівник формує або уповноважена ним особа засобами порталу «Дія» списки працівників, які пропонуються до бронювання. Списки мають бути сформовані і подані з урахуванням пунктів 26 та 27 порядку номер 76. Тому на ці пункти зверніть особливу увагу. Виконання всіх вимог має забезпечити позитивний результат, і якщо все зроблено вірно і всі вимоги виконано, то протягом 72 годин працівники автоматично отримують відсрочку, тобто переводяться на спеціальний військовий облік на строк дії відсрочки. Інформація, відомості, дані про надання відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації бронювання відображаються у військово-обліковому документі в електронній формі. Тепер поговоримо про перевірки і постійний моніторинг. Зверніть увагу, що орган, який прийняв рішення про визначення підприємства чи установи критично важливими, буде здійснювати постійний моніторинг їх діяльності за звітний податковий період та перевірку відповідності встановленим критеріям. За результатами проведеної перевірки може бути прийнято рішення про невідповідність критеріям та скасування статусу критично важливого підприємства чи установи. Деякі важливі зміни у бронюванні ми з вами розглянули. До речі, на бухгалтерській платформі проводимо безкоштовні вебінари про нові умови бронювання і запрошуємо зареєструватися 29 листопада за посиланням під цим відео. А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!